Діти в чотирнадцять років або в тринадцять, в дванадцять років можуть просто ментально не віддавати собі звіту стосовно того, що він понесе якусь відповідальність. У дітей починає вибудовуватись причинно-наслідковий зв'язок між тим, що він коїть, і тим, що відбувається потім з ним, покарання. Лише от десь у чотирнадцять років починає формуватись, тринадцять-чотирнадцять років, у деяких і пізніше. І тоді, коли ми дитині в дванадцять років кажемо, що ти будеш нести кримінальну відповідальність, якщо ти поб'єшся зі своїм сверстником і нанесеш йому якісь тілесні ушкодження середньої тяжкості, він може просто цього не розуміти. І тоді ми будемо притягати до кримінальної відповідальності дитину, яка от, ну, дійсно не, не може ще зрозуміти за що. І тоді не буде дотримуватись головного принципу виховання людини, яка несе відповідну кримінальну відповідальність.